Кіт-рибалка. Пішов якось кіт на річку рибу ловити і біля самої галявини зустрів лисицю. Помахала лисиця пухнастим хвостом і каже медовим голоском: «Здрастуй, куме, пухнастий котику, бачу, рибку ловити зібрався». Та от хочу кошенятам моїм рибки принести. Лисиця опустила очі та зовсім тихо питає: «Може, ти й мене рибкою пригостиш, а то все кури да качки?» Усміхнувся кіт. Гаразд, першу рибку тобі віддам. Вже не знаю, як тобі і дякувати. Добре, добре. Пішов кіт далі, а лисиця за ним підстрибом біжить і про себе шепоче. Перша рибка моя, перша рибка моя. А тут із-за стовбура пухнастої ялинки вийшов їм назустріч великий кудлатий сірий вовк. Здорово, братку, прохрипів вовк. Рибалити зібрався? Та це хочу кошенятам. Ну, а мені, мені рибки даси, братику, а то все кози да вівці, козли та барани. Мені б чогось пісненького. Усміхнувся кіт. Ну, гаразд, перша рибка лисиці, ну, а друга тобі. Молодець, братку, дякую. Добре, добре. І всі пішли далі, ближче до річки. Іде кіт лісом, за ним лисиця підстрибом біжить, про себе шепоче. Перша рибка моя, перша рибка моя. Позаду вовк шкандибає, бурмоче. А друга моя, а друга моя. Раптом із самої гущавини вийшов ведмідь. Побачив кота з вудкою, як зареве. Гей, синку, ти що, рибу ловити? Та от я хочу кошенятам. Слухай, синку, невже мені, старому, риби не даси? Я до смерті люблю рибу, а то все бики та корови з рогами та копитами. Кіт посміхнувся у вуса і каже: Першу рибку я лисиці обіцяв, другу вовкові, ну а тобі вже третя буде. Нехай третя, тільки щоб найбільша.
Гаразд. І всі далі пішли ближче до річки. Попереду кіт крокує, за ним лисиця підстрибом біжить, за лисицею вовк крадеться, а позаду всіх ведмідь тупотить. Перша рибка цур моя, шепоче лисиця. А друга моя, бурмоче вовк. А третя ось така моя, гарчить ведмідь. Так і прийшли усі до річки. Зняв з себе кіт мішок, поруч поставив відерце, став вудку розмотувати. Лисиця, вовк і ведмідь в кущах неподалік примостилися, чекають на свою частку улову. Насадив кіт на гачок черв'яка, закинув вудку, всівся зручніше і на поплавець втупився. А приятелі в кущах теж з поплавця очей не зводять, чекають. Лисиця шепоче: Ловись, рибко, велика й маленька. Раптом поплавець здригнувся. Лисиця ахнула. Ах, моя рибка клює. Поплавець на воді засмикався, застрибав, і від нього кола на всі боки побігли. Тягни, тягни, витягуй мою рибку, крикнула лисиця. Злякався кіт, смикнув. Блимнула сріблом рибка і з плескотом пішла під воду. Зірвалася, прохрипів вовк. Поспішила дурна ти, крик підняла. Ну, тепер моя вже черга, адже моя не зірветься. Насадив кіт на гачок нового черв'яка і знову закинув вудку. Потирає вовк лапи, примовляє. Ловись, рибко, велика й велика, ловись. Тут якраз поплавець здригнувся і пішов гуляти по воді. Кіт вудилище вже в лапку забрав. Не смикай, гарчить вовк, дай рибі міцніше зачепитися. Відпустив кіт вудку, а поплавець раптом відразу зупинився. Ось тепер тягни, скомандував вовк. Кіт смикнув вудку, а на кінці мотузки голий гачок бовтається. Дочекався, хихикнула лисиця. Твоя рибка всього черв'яка об'їла. Кіт насадив на гачок нового черв'яка і в третій раз закинув вудку. Ну, тепер тихо, гаркнув ведмідь. Якщо мою рибку злякаєте, я вам.
Ось вона! Поплавець весь пішов під воду, волосінь, як струна натяглася, ось-ось обірветься. Хо-хо-хо-хо, радіє ведмідь, це моя, як наказував, найбільша. Кіт ледве-ледве на березі тримається, рибина тільки й дивись, його у воду стягне. От із води вже показалася страшна вусата морда. Оце так сом! Я перша, це моя, не дам, раптом вискнула лисиця і кинулася в річку. Ні-ні-ні, дзузьки, моя буде. Вовк загарчав і стрибнув слідом за лисицею. А ведмідь на березі реве на все горло. Пограбували розбійники! А у воді вже бій іде. Вовк і лисиця один в одного рибу видирають. Ведмідь недовго думав і з розгону теж шугонув у воду. Вода в річці, як у казані, кипить, тільки й видно, як на поверхню чиясь голова вирине, то лисяча, то вовча, то ведмежа. Через що б'ються, невідомо. Риба вже давно уплила. Посміхнувся кіт у вуса, змотав вудочку і пішов шукати інше місце, де спокійніше.